У залі Черкаського державного технологічного університету легке хвилювання та передчуття свята. Випускники різних років приїхали привітати рідний факультет із днем народження. За 19 років фінансово-економічне відділення підготувало низку фахівців із вищою освітою. Вони представляють альма-матер не лише в Україні, але й поза її межами. Декан Юрій Пасічник із гордістю розказує про всі досягнення рідного факультету.
Наш факультет був заснований 1993 року. За роки свого існування факультет випустив більше 5 тисяч фахівців вищої кваліфікації. Нині на факультеті навчається близько 800 студентів денної і заочної форми навчання за трьома спеціальностями: фінанси і кредит, міжнародна економіка, облік і аудит за трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями: бакалавр, спеціаліст, магістр.
За словами декана, День факультету – найочікуваніше свято як для викладачів, так і для студентів.
Запланована сьогодні велика концертна програма, яка буде здійснена силами художньої самодіяльності нашого факультету. На зустріч з нашими студентами ми запросили наших майбутніх абітурієнтів. Це випускники шкіл, а також наших коледжів.
У своє свято студенти-економісти вирішили довести, що крім знань мають і таланти. 19-річчя фінансово-економічного факультету вони перетворили у справжнє свято. За словами заступника декана Наталії Дудченко, святковий концерт студенти готували спільно з викладачами.
Ми організували це свято разом із нашими активними студентами. Свято виходить дуже гарним. Ми задоволення отримали не тільки від проведення цього свята, але й від організації. Я дуже вдячна своїм <laughs> студентам, бо без них ми би не зробили нічого. Так, як кажуть, без наших студентів немає і факультету.
Привітати із 19-річчям фінансово-економічний факультет завітали провідні економісти та фінансисти міста. Гості дякували викладачам за якісну підготовку нових фахівців та вручили низку цінних подарунків. Не пасли задніх і студенти, вітали своїх викладачів та гостей теплими словами вдячності. За словами голови студради Ганни Голик, на створення концертної програми їх надихнули викладачі.
Саме більше мені, мабуть, подобається колектив, як студентський, так і викладацький. Мені подобається те, що викладачі до нас ставляться як до особистостей і водночас досить по-дружньому, тобто з повагою. І так само в нас точно така сама обстановка в нас і серед студентів. Тобто ми дружимо, поважаємо один одного, творимо. Тобто мені подобається взагалі сама обстановка.
Після урочистих промов і щирих привітань слово взяли творчі колективи факультету, дивували глядачів танцювальними постановками, музичними привітаннями та дотепними жартами. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.